Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Сьогодні ми поговоримо про пусті баночки, а саме про декоративну косметику. У мене тут цілий величезний пакет всяких різних продуктів, котрі мені сподобались або не сподобались. Тож я вважаю, що сьогоднішнє відео дуже інформативне, адже саме таких відео можна дізнатися, чи потрібно купувати той чи інший засіб, чи варто уникати його. Не будемо довго затягувати, а швиденько переходимо до самого цікавого. Наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручніше і погнали! Зовсім недавно у мене на каналі вийшло відео про пусті баночки за доглядом за волоссям. Якщо вам цікаво, переходьте і дивіться. А ми з вами розпочинаємо. І перше, що я витягую, це пудра від Hourglass. Вірніше, у мене їх дві. І це вже дві пусті. Так, збирала пусті банки я дуже довго. Ось так вони виглядають. Це мій улюблений відтінок Dim Light. Я користуюся ним виключно літом і тоді, коли я загоріла, оскільки на зимовий період вона мені трошечки затемна. Спочатку при нанесенні вона може виглядати окей, але з часом, буквально за хвилин 10-15 до півгодини, вона підокислюється і стає темніша. Тож зверніть увагу, як будете купувати, протестуйте її добре, тобто нанесіть, якщо є у вас десь корнер, нанесіть і поносіть. Але взагалі пудри від Hourglass – це мої улюблені. Вони неймовірно делікатні, ніжні, обличчя з ними виглядає неначе відфотошоплене, мінімізує пори, вигладжує. Таке враження, що я нанесла якийсь <laughs> фільтр в інстаграмі. Так, дуже часто я використовую її як самостійний засіб, тобто без тональної, замість тональної. Я наношу якийсь коректор чи консилер, перекриваю пудрою, ну і там делікатний контуринг чи рум'яна. І виходить досить швидкий, але ефектний макіяж. Не тільки на день, я так і на вечір можу нафарбуватися. Звичайно, якщо є якісь більші проблеми і недоліки на шкірі, то цей варіант уже не підійде, але коли обличчя чисте або практично чисте, то цілком можливо. Навіть на камері виглядає все також досить-досить таки непогано. Можна делікатно якісь недоліки перекрити більш криючим коректором, а решту обожнюю її. Вона не сушить, робить таке неймовірне сяйво, люксовий glow. <laughs> Не знаю, як це описати.
Але пудри неймовірні. Я пробувала підібрати у Hourglass пудру на холодну пору року, але якось на даний момент мені не зовсім це вдається. Цю ж обожнюю. Буду повторяти ще, напевно, не один раз. Єдине, кому не підійде, це людям з жирною шкірою обличчя, оскільки вона таки досить активне має сяйво. Я обожнюю такий ефект, а якщо ні, це не для вас. Наступне, що мені попадається, олівчик від Anastasia Beverly Hills. У мене у відтінку Taupe, це Brow Wiz. Люблю його, але можна знайти значно дешевші аналоги. Якщо ви любите також люксову косметику, то можу вам рекомендувати. В Анастазії досить таки великий вибір відтінків, і можна підібрати практично під кожен колір волосся собі олівчик. Тож їдемо далі. Моя улюблена палеточка від Наташі Денони. Я вирішила позбутися, власне, від цієї упаковки. Я виколупаю ось ці рефіли, оскільки решту у мене розбилося, а заміну я їй вже купила. Я обожнюю ось цей відтінок Love. Він просто якийсь неймовірно чаруючий, гладкий, не підкреслює жодних текстур <laughs> на повіці. Такий дуохром розово-оранжевий, неймовірно красиво виблискує на сонці або в штучному освітленні. Дуже-дуже добрий темний відтінок, він надзвичайно добре тушується. У мене є кілька аналогів, вроді в Худі і в Pat McGrath, але цей працює найкраще. Прекрасний, нейтральний такий розовий для тушовки, для складки, можна наслоїти його, і він також буде досить таки активним. Ну і ось ці два, вони подобаються мені найменше. Це звичайний такий шампанський відтінок, котрий є практично у кожній палетці. Дуже любить такі відтінки Пет ставити у свої палетки. У мене їх просто занадто багато, тому я до них так спокійно відношуся. І найменш мій любимий ось цей розовий, хоча він також красивий, але якось до нього рука найменше тягнеться. Хотілося б просто більше блиску. Так. Зараз ці палеточки Наташа добре продає, так що можна ще десь урвати на якихось знижках. Якщо ви ніколи не пробували і любите таку розову гаму, то я вам рекомендую таку малишечку. Далі, що мені попадається, це також моя улюблена помадка від MAC Velvet Teddy. Мені здається, що там ще є одна <laughs> упаковка. Неймовірний запах.
Не знаю, чи це карамелька, ну, щось дуже-дуже приємне. Відтінок Velvet Teddy, мій улюблений у марці MAC. Це матова помада, але у неї такий легкий-легкий сатиновий фініш. Його практично не видно, але помада не сушить губи, дуже приємно носиться, виглядає прекрасний колір, котрий дуже нейтральний, пасує під безліч різних макіяжів. Люблю її. Вона мусить завжди бути у мене в косметичці, і коли я не знаю, чим намалювати губи, рука тягнеться завжди до неї. Таки дві, таки я була <laughs> права. Ну і третя нова упаковочка у мене вже є в моїй косметиці. Якщо говорити про Анастасію, то виявляється, у мене також два олівчики закінчились. Наступне, що мені попадається, це лайнер від Eveline Precise Brush Liner. У мене його два, і це не через мою велику любов до нього. Він чорний, досить таки непогано малює, навіть можна зробити делікатну малесеньку стрілочку. У нього гарна кісточка, волоскова, якою легко працювати, але на мене він не тримається. Я люблю, коли я намалюю стрілки, і навіть якщо я потру рукою, щоб лайнер тримався, не розтирався і серед дня я не опинилась в незручному становищі. З цим лайнером, на жаль, таке бувало. По-перше, він розтирається, по-друге, його роз'їдають сльози. У мене часами сльозяться очі, оскільки я ношу контактні лінзи, і деколи навіть мені потрібно закапати око. З цим лайнером, коли я його маю на собі, я це зробити не можу, оскільки все одразу потече. Не розумію, чого він такий популярний, чого його так всі люблять. У мене він не виправдав моїх очікувань. Ага, і ще одне, коли у мене, наприклад, є якийсь активний шимер, глітер, якісь блискітки на очах, він погано промальовує. Він може робити такі зігзаги. Щоб зробити рівну лінію, потрібно дуже добре постаратися, а зазвичай це виходить все більша і більша стрілка, що часами у мене не задумано. Чому два? Тому що я купила один, і він у мене якось погано малював. Ось не тримався. Я не розумію, всі казали, що він неймовірно класно тримається, неймовірно легко наноситься, легко по шимерах працює. У мене він не працював. Я вирішила купити ще один і перевірити. І ніт, нічого не змінилося. Зараз йде тренд в ТікТоку де-інфлюенсінг, то це де-інфлюенсінг. Це те, що я купила, що рекомендували, що казали, що вау, неймовірно бюджетний і класний лайнер. Ні. Бюджетний – так.
Але не стійкий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви мали цей засіб, чи у вас він працює, і чи також стійкий, чи не стійкий, чи розмазується, і чи добре працює по тінях, по глітерах, по блискітках. <laughs> І так, далеко не відходячи від каси, говорячи про лайнери, у мене від Makeup by Mario айлайнер, також чорний. І це взагалі завал. Якщо ті, порівнюючи з цим, це просто перфект. Ось це я не знаю. Це жах. <laughs> Фетровий кінчик. Ну, він при покупці виглядав трохи інакше. Він у мене взагалі не малював нормально, з ним просто було жахіття. Він нерівномірний. Його ставало буквально на пів сантиметричка. Він досить таки чорний, насичений, але з ним зробити стрілку просто неможливо. Це просто в мусорку викинути. Забути як страшний сон, не витрачайте свої кошти, навіть не дивіться в його сторону. Так, наступне, що мені попадається, це туш Lash Sensational від Maybelline. У мене відтінок Super Black. І це, власне, ця упаковка, котру я купляла в Польщі і котра у мене також не тримається. Вона розтирається і осипається. Туші від Maybelline я купую ось ці в Україні, і вони неймовірні. В Польщі я купувала також дві упаковки. У мене це взагалі Intense Black. Колір класний, але не тримається. Тільки як якась трошки більша вологість, все зразу під очима тупо відбивається. У мене такі туші рідко коли себе так ведуть. І це була моя улюблена туш. Це було велике розчарування, яке я купила тут. Хайлайтер від The Balm Mary-Lou Manizer. Нічого тут не залишилося. У мене трошки <laughs> він під кінець розбився. В упаковці 8,5 грам. І цей хайлайтер був мій улюблений дуже-дуже довгий час. Він прекрасний, не підкреслював текстуру, але він злегка має жовтуватий відблиск, котрий я останнім часом не зовсім люблю. Я ось більше прийшла на розовий, і я від нього кайфую. А жовтий я стараюсь так, рідко коли вживаю, хіба роблю якийсь дуже нейтральний класичний макіяж, то тоді. Сам хайлайтер мені подобався, але наразі я його повторяти не буду. Але це така класика-класика. Це, напевно, перший хайлайтер, котрий я купила взагалі, культова річ. Засіб, з котрим я не подружилась, це EOS, бальзам для губ. І у мене його стільки. Він, мені здається, просто <laughs> безкінечний. У нього дуже приємний запах, такий м'ятний. Ефекту м'ятного на губах немає, але він не зволожує. Його нанести, і за 3 хвилини губи знову Сухі, такі, як були. Тож я пробувала його добивати, тримала у себе біля ліжка, щоб користуватися ввечері, перед сном чи зранку. Ні, недостатньо мені зволоження від EOS. Тож не можу вам рекомендувати. Ще одна моя улюблена пудра, а власне на зимовий період від Pat McGrath Labs. Це пудра під очі. У мене була у відтінку Medium, і вона дуже-дуже і дуже подібна до пудр від Hourglass. Також максимально делікатна, незамітна на обличчі, має легкий-легкий такий, навіть не шимер, вона просто робить ефект на обличчі glow. Це пудра взагалі під очі, але я використовую її на все обличчя, і мені дуже подобається. Якраз такий відтінок, котрий мені хотілося б, щоб був у Hourglass, і я б його купувала як зимовий. Але так, я знайшла заміну на зиму, користуюся від Pat McGrath. Наступне від Eveline, якийсь такий спрей для обличчя 4 в одному, Glow and Go для обличчя та тіла. Він з шимером, з блискітками, такий бронзові має блискітки, але якщо його нанести зверху на макіяж, макіяж попливе. В нього досить такий агресивний ось цей пульверизатор. Він пшикає досить великими краплями і просто розмиває макіяж. Піниться. Я його не зрозуміла. Можливо, попшикати ноги було би добре, але я таким не <laughs> займаюся. Тож мені не сподобався цей спрей. Має такий досить активний, не знаю, напевно, квітковий запах, від котрого у мене поболює голова. Тож я його викину, не хочу ним користуватися. У мене є ще <laughs> такі допотопні блиски від Shiseido. Не знаю, коли вони продавалися, їм вже років, напевно, 100. Але вони були неймовірні. У мене був такий кораловий і розовий, і вони дуже добре зволожували губи, я їх обожнювала. Я тут пробувала вичавити з них максимум <laughs> і використати все. У них такий мінімальний, делікатний є шимер, котрий практично незамітний, робить такі об'ємні, сочні, сексуальні губи. І мені дуже подобались ці блиски. На жаль, Shiseido, напевно, вже дуже давно зняли їх з виробництва, тож повторити і купити немає такої можливості, але я з радістю б це зробила. Якщо ми тут говоримо про блиски, то у мене тут кілька пустих <laughs> упаковок мого улюбленого блиску для губ від Kiko. Так, на жаль, Я його не буду тепер купувати. Всі ми знаємо чому, але найулюбленіший мій відтінок це був 07. У мене було два таких, мені здається, ще був один або два. Вони просто мега класні, вони тримаються добре на губах, не липкі, дуже добре зволожують губи, дбають про них. Я навіть на ніч їх наносила, і на ранок губи виглядали прекрасно, так само підготовлювали перед макіяжем. Користувалась ними нон-стоп. І у мене ще був відтінок 06, це був темніший розовий, а це був світліший розовий. Так пояснила. <laughs> Все ж таки, улюблений це був 07. Я б їх і надалі продовжувала купувати, але, на жаль, вони далі продаються на Росії, тому ніт. До відзання. Помадка для брів від SkinCeuticals Native Brown. Я дуже довго нею користувалася, також їй вже 100 років. І був момент, коли я тащилась від таких активних брів і робила їх власне помадкою. Можна було зробити не тільки активні, а також і волосковою технікою. Це непогана ця помадка, вона була дуже стійка. Я відійшла від помадок і наразі не планую їх купувати. Також і ще одна помадка для брів від Anastasia Beverly Hills. У мене був відтінок Dark Brown, на хвилиночку. Вона була трошки менш стійка, ніж SkinCeuticals, але якщо б мені захотілося вернутися до помадки, то це цілком нормальний вибір. Але не знаю, хтось зараз користується помадкою для брів? Напишіть в коментарях. Коректор від Maybelline. Тут взагалі <laughs> все стерлося. Я не пам'ятаю. Ось ця жуля, це просто, я не знаю, хто придумує такі упаковки. Це ж просто дуже негігієнічно, можна було просто зняти і вичавлювати через це виходило і було більш-менш. Цей консилер закінчився у мене досить таки давно. Якщо чесно, я навіть не знаю, який тут колір, тут все стерлось. Але те, що я пам'ятаю, мені він не зовсім підійшов. Він катався у мене в області під очима. Я його якось швидко закінчила на все лице кілька разів, і він у мене закінчився, оскільки він мені не сподобався, і я вирішила від нього позбутися. Але тримала весь цей час цю нещасну пусту банку, щоб <laughs> показати її вам. Тож не знаю, я його не повторю більше ніколи. Не сподобався. Ми вже практично закінчуємо. Наступне, що мені попадається, це від Innisfree No Sebum Mineral Powder. Класна була пудра, вона була білого кольору, дуже-дуже дрібного помолу, делікатно змелена. Запах не знаю, пахне якимось легким стиральним порошком, але це не точно. Мені вона подобалась, особливо на область під очима. Наприклад, також я її використовувала, коли у мене був затемний тональний, вона була білого кольору і вона чуть-чуть освітлювала обличчя, тож можна було собі відрегулювати <laughs> яскравість. Добре виглядала під очима, добре виглядала на всьому обличчі, практично незамітно, делікатно, не сушила. У мене було 5 грам і вистачило її досить таки надовго. У неї був матовий-матовий фініш, і шкіра виглядає просто настільки гладкою після її нанесення, просто як блюр. І приємно. При цьому вона не сушила. Так, гель для брів він від Анастасії Beverly Hills в кольорі Dark Brown. Мені не сподобався. Я взагалі не люблю відтіночні гелі, оскільки вони просто розмазують все довкола, потрібно потім все підчищати, підтирати, і виходить більше бруду, ніж красивого ефекту. Тим більше відтінок для мене на даний момент, те, що мені подобається, <laughs> відтінок затемний. І також у мене підходить до кінця <laughs> від Анастасії Beverly Hills прозорий гель для брів. Він був кращий, у нього така велика кісточка, але гель від Benefit мені подобається в рази в рази більше. Я його повторювала кілька разів, але я знайшла альтернативу, котра тримає брови набагато краще. Цей досить таки швидко, він стійкий, але досить таки швидко брови втрачали свою форму, особливо коли, наприклад, одягати якийсь гольф, чи знімати, чи переодягатися, то він не витримує такого тесту. Від Ламель були такі тіні глітерні, Liquid Silver, і вони у мене просто засохли. Я з ними зробила, не знаю, два рази макіяж. Мені не зовсім підходять такі відтінки на сірій базі. Я взагалі не люблю срібні сірі макіяжі на собі. Не знаю, не подобаються вони на мені. Одного разу я робила з ними красиве смокі, чорне, і в кутик ока, так, в кутик ока, вроді, я нанесла ось цей відтінок і виглядало все неймовірно. Якщо ви любите взагалі такі срібні тіні, то так, вони досить стійкі, мені сподобалось, але не для мене, просто не мій колір. Наступне це пуста баночка рум'яна від Inglot. Рум'яна від Inglot я люблю. Я не пам'ятаю, який відтінок. Це такий оранжево-рудий. Я ним користувалася як рум'яном і бронзером <laughs> два в одному, але упаковочка потріскалась, низ десь відпав, і взагалі дуже швидко у них стираються, власне, номерки їхні. Тож я Без поняття, який був колір у мене. Але самі рум'яна формула мені досить таки подобається. Також у мене є якась така допотопна помада, їй років вже також 100, а може 100, 101. <laughs> Брізар. Вона вже просто спортилася, вже неприємний запах у неї. Такий колір, мені він не зовсім пасує. Це все, що я про неї можу сказати. Я не знаю, чи десь можна таку фірму купити, я не знаю, звідки вона в мене взялася, але вона вже спортилась, тому хочу від неї позбутися. Ще одна помада від NARS. Вона у мене <laughs> також років 100. Але цей колір мені, на відміну від <laughs> попередньої, дуже подобався. Це був блиск, і я використала його повністю. Єдине, що тут упаковка була така, що помада підтікала, і все це зараз виглядає геть не презентабельно. Що тут по відтінку? Відтінок називається Dolce Vita. Не знаю, чи можна його купити, оскільки я думаю, що NARS вже давним-давно зняли ці блиски з виробництва, хоча треба буде перевірити. Повторювати його я б, напевно, не повторила, оскільки занадто яскравий колір, як для блиску. Я люблю, коли яскраві помади, вони тримаються і не розмазуються. А блиск такий, ну, треба подумати, куди намалювати, щоб це все не було по всьому обличчю. Тож блиски я люблю більш такі прозорі, нейтральні, а помади в таких яскравих кольорах я вибираю матові або якісь стійкі. І останнє на сьогодні це Brow Wiz від Maybelline. У мене відтінок Medium Brown. І це один з найкращих бюджетних олівців. Він мені дуже-дуже і дуже подобався. Коли я не знаю, що мені купити, то завжди вибираю його. Це також у мене не перша упаковка і, напевно, не остання. Бюджетний, вистачає його досить таки надовго. Якщо про стійкість, то як і любий олівець для брів, він може розтиратися, але з ним виходять пудрові легкі брови, котрі там ми закріплюємо гелем, і все тримається досить таки добре. А на сьогодні це все. Продукти нарешті закінчилися, і нарешті я від цього всього позбавлюся. Ух! Дякую вам, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобалось це відео, чи ви щось пробували із цих декоративних засобів, якщо так, то що? Або що хотіли б спробувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відеоролики. Якщо вам хочеться подивитися Подібне відео тільки про догляд за волоссям або про догляд за обличчям, тисніть, будь ласка, де? Сюди. Сюди тисніть і переходьте до наступного відео. А з вами була я, Іра. Бережіть себе, своїх близьких. Не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити нашим Збройним силам України, і все буде Україна. Па-па!